Привіт! Рада вітати друзів і гостей мого каналу. Зараз швиденько готую вечерю і тоді починаємо приготування на завтрашній день. На вечерю швидко приготую відбивні у пергаменті. Помила куряче філе, нарізаю на шматочки. І зараз одразу зважимо. Грам сто п'ятдесят буду брати на вечерю. У мене вийшло сто сорок сім грам курячого філе. Буде досить. Відбиваю. Одразу ставлю розігріватися сковорідку. За бажанням солимо, перчимо, додаємо спеції, які кому подобаються. Я сьогодні хочу додати сіль, червоний перець і трішки копченої паприки. Смажити відбивні буду без олії, без яйця, у пергаменті. Найкраща вечеря для схуднення – білок і овочі. Сьогодні саме така вечеря. Нарізаю пергамент, кладу м'ясо, другою стороною пергамента закриваю і на сковорідку буду смажити під кришкою на невеликому вогні. І швидко, і смачно, і корисно. А в цей час, поки смажиться м'ясо, не забуваємо попити водички. За тридцять хвилин до їжі і через годину після. Худнемо смачно. І наріжу поки собі салат. У мене буде капуста, зелена цибуля і олія. Ви можете взяти будь-які інші овочі, які у вас є і які вам подобаються. Капусти у мене сто тридцять п'ять грам. Я її одразу посолила, щоб вона пустила сік і була м'якенькою. Нарізаю десять грам зеленої цибулі.
Додаю оливкову олію і перемішую. Салат у мене вийшло сто п'ятдесят грам. Биточки мої готові. Зараз зважимо, яка їх вага. Готові биточки в мене вийшли дев'яносто сім грам. Ось моя вечеря на двісті двадцять одну кілокалорію. Худнемо разом смачно!